Усім привіт! Біжу на електричку. Ви тільки подивіться, яка гарна ця осінь. Біжу на електричку, поспішаю на поїзд. Я їду в Чернівці. Подивилась прогноз, якщо чесно, то <laughs> на всі дні, що я там буду, буде дощ. Але мене це не зупиняє і настрій мені не спортить, тому що я дуже люблю Чернівці і дуже хочу туди поїхати.
Зупинилась я у готелі «Панський двір», бронювала його через Букінг. Номер стандарт. Хочу відмітити те, що у номері було дуже чисто, прямо ідеальна чистота. Як бачите, що потрібно для проживання є. Ціна за добу проживання складає 1650 гривень. Чернівці – дуже красиве місто, важливий культурний, науково-освітній, релігійний осередок України. Місто розташоване на південному заході України у східному Прикарпатті, за 40 кілометрів від державного кордону з Румунією. Загальна площа Чернівців – 153 квадратних кілометри, населення – близько 260 тисяч, залізницею до Києва – 560 кілометрів. Щодня о 12 годині з вежі Чернівецької ратуші лунає гімн, а потім мелодія пісні «Марічка». Цю традицію виконує сурмач у традиційному вбранні.
Перед нами пам'ятник Юрію Федьковичу. Він був письменником, захищав інтереси селян, був редактором першої в краї української газети «Буковина». Перед нами видніється драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Вже понад століття місцеві жителі пишаються цією красивою спорудою. Театр був спроектований віденськими архітекторами Гельмером і Фельнером. Фасад будівлі оздоблений в стилі віденського бароко з широким використанням у деталях елементів модерну.
Чернівецький національний університет імені Федьковича. У цьому році йому виповнилося 150 років. Підемо подивимося.
Чернівецький національний університет було засновано 4 жовтня 1875 року. А 29 червня 2011 року 35-та сесія Комітету світової спадщини ЮНЕСКО ухвалила рішення про включення до списку світової культурної спадщини Центрального корпусу університету, колишньої резиденції митрополитів Буковини.
Щоб потрапити на територію університету, потрібно заплатити 100 гривень. І можна гуляти по території, але не можна заходити до аудиторії. До аудиторії тільки можна заходити з екскурсоводом. Сьогодні вівторок, ні, сьогодні середа. І екскурсоводи працюють, але потрібно, щоб набралася група. Тобто чекати довго я не буду, просто походила подивилась на архітектуру і йду далі дивитися Чернівці. Усім добрий день. Сьогодні мій другий день перебування у Чернівцях. Всю ніч ішов дощ, я вже думала, погода буде ніяка. Ні, дощ перестав, правда, прохладно, но для мене це не повод розстроїтися, а повод купити книжку. Дивіться, яку я гарну книжку купила. Буду читати. <clears throat> Що я хочу сказати про Чернівці? Я їх просто дуже сильно люблю, я їх просто обожнюю. Колись був такий період у житті, що ми тут 2 місяці проживали. Як і всі, ми тікали від повномасштабки. Це було в березні 22-го року. І ми приїхали, не знаючи куди. Нам дуже пощастило. Оля, якщо ти мене дивишся, я передаю тобі привіт. Ми познайомилися з Олею, можна сказати, заочно, да, по телефону, і прожили в Оліній квартирі 2 місяці. Після знайомства з Олею я більше стала вірити в те, що гарних людей в цьому світі все-таки більше. Оля, передаю тобі привіт. Бажаю тобі, твоїй родині всього самого найкращого. Ну, а я всім бажаю гарного дня і біжу дивитися ще, що не побачила, а потім буду читати. Дивіться, яка вона красуня.